Друзі, моє вітання. Ви на Ютуб-каналі Відверто. За результатами опитування Лавада центру все більше росіян хочуть завершення війни з Україною. Але тут є парадокс, що ця більшість, яка хоче завершення війни з Україною, вважає, що спочатку потрібно усунути першу причину. Конфлікту, ось власне такі дані соціологічних настроїв настроїв російського суспільства наводить Лавада Центр. Що можливо значить наш гість цього приводу? Адже він має можливість спілкуватися з росіянами. Можливо, побачив вже якісь зміни в їх настроях і сприйнятті війни за ці, ну фактично, вже майже 4 роки повномасштабного вторгнення. З нами блогер та історик-педагог Віталій Дрібниця. Пане Віталію, я вас вітаю. Доброго дня, пані Ольга, доброго дня, пані, панове слухачі, глядачі. Так, так. От хотіла Що... ваше да, побачили якийсь, ну не знаю, ну можливо, не кардинальне, але хоча б якесь зрушення у сприйнятті війни в російському суспільстві. Ну, по перше, довіряти будь-яким соціологічним дослідженням в авторитарних суспільствах, російське суспільство тоталітарне, їх як би там Левада центр не виглядав демократично і на фоні того, що там робиться, але довіряти цим опитуванням я би не довіряв. Це з одного боку. Але якщо вони там щось бачать, ну слава тобі Господи, як то кажуть, я бачу в певних велиподібних. Певну хвіліподібну зміну настроїв у росіян. На сьогоднішній день таких хвиль було тричі. Три таких хвилі після звільнення Херсона, після вступу українських військ до Курської області, і оце буквально півтора місяці. От, оці всі три хвилі, коли з ними неможливо взагалі говорити. Це те, що я бачу. А сказати, що кількість росіян, які б виступали за закінчення війни, зменшилась, ну я ж не Левада, центр, я не соціологічна служба. Я б такого б сказав, що я такого не бачу. Тобто, воно приблизно однакова ситуація іде в чат рулиці. А ось ця остання хвиля, про яку ви зазначили, що півтора місяця як спостерігаєте, це якими подіями могло бути спричинено? Скоріше за все, це пов'язано із вступом на президентство Трампа. Там теж творилось невідомо, що і оці активні атаки українських збройних сил на нафтопереробні заводи. Тобто я от півтора місяця ніяк не можу налагодити контакт. Мене контенту практично немає. Якщо я раніше випускав один-два відео в день, зараз мене одне відео там в тиждень. Вони не йдуть на контакт. Отака от цікава ситуація, то що я бачу. Угу. Пане Наталі, от за цей час повномасштабного вторгнення, за той час спілкування з росіянами, якийсь, скажімо так, найбільш живучий російський історичний фейк, доводилось вам розвінчувати найчастіше, що має такий найбільш сильний ефект на них? Ну, я б не сказав, що це фейк, це таке імперське бачення нас. Найчастіше, що нас, тобто українців, не існує, українського народу немає. Ми якісь зіпсовані чи то польським впливом, чи то австрійським впливом, там варіацій багато, угу. що ми росіяни, абсолютно такі, як вони, зіпсовані якимось стороннім впливом. І відкидання історії взагалі української держави і історії України в цілому на питання, що можна поговорити про історію України, як правило, йде там негативна реакція. У вас не яка є у вас там історія? останні 30 років, тобто, оце вони не визнають суб'єктності ні українського народу, ні української нації, ні української державності, ні української історії. А вам доводилося спілкуватися з тими росіянами, які якраз от не ну, виступають проти війни? Так таких росіян, до речі, за останній час збільшилося. От ну я якось став більше популярним в чат-рулеці, Я це відчуваю, тому що багато росіян е, мене вітають і абсолютно адекватно і розуміють, хто я такий, і знають, хто я такий. Вітають, в тому числі словами слава Україні. От mm -hmm. і приблизно точно така кількість росіян мене точно знає, називає. Назву мого каналу і починається хейт, але от кількість такого різко зросло. То тобто свою та популярність я бачу з одного боку. Але з одного боку я бачу і певне зростання невеличке, але певне зростання антипутінські антивоєнної настроєних росіян. Але я б на це не куплявся, скажімо так, тому що процент ну дуже невеличкий, але він є. А якась можливо спільна риса є у цих людей, які якраз от виступають проти війни? Це хто? Це не знаю люди з, вищим, з вищою освітою, чи не знаю, з якогось ну навряд чи з глибинок Росії? Так, да, як правило, це люди з великих міст, як правило, це люди, в яких, як виясняється, є корені якісь в Україні. Ну, там, бабусі, і вони uh -huh. там, можливо, влітку виїжджали. Е, як правило, це люди, які живуть е, по, в регіонах по кордону з Україною і мається на увазі е, Кубань, Ставропольський край, Курщина, Вороніщина тобто, які відчувають на собі е, ці бойові дії. І от Приблизно з цих регіонів. А якщо говорити про рівень освіти, ну я ж не питаю в основному, але видно, що люди з закінченою середньою освітою, або там навіть з вищою освітою. Тобто, чим людина інтелектуальніша, тим в принципі вона більш розуміє ситуацію. А такий, ну якщо був досвід спілкування з тими, якраз от регіонами, які найбільше, скажімо так, під мобілізацією Росії постраждали, там, не знаю, господи. Туві чи там да, да так, от, от такі е, національності. Вони, ну, ту... якщо мали досвід, як вони реагують? Ну, тувінців не зустрічалося, але багато було якутів, башкортів, татар, представників народу північного, народів північного Кавказу. Як правило, більшість із них виступає все одно за продовження війни. І тільки одиниці, які чітко мають свою національну свідомість, розуміють, що вони якути. А не русские, там, що вони татари, а не руски. От е, одиниці з них виступають дійсно за закінчення війни. наголошую на слові одиниці з того, угу. що я бачу, пане Віталію, от на кінець, фактично, 25-го року. Чи бачите ви як історики підстави, які б ну могли б говорити про те, що розпад Росії все таки можливий? Ну, поки що як, для того, що, як історик я нічого не бачу, бо історик йде спиною вперед, він дивиться в минуле. От, і для того, щоб бачити щось попереду, треба мати освіту соціолога, політолога, футуролога, яку я, на жаль, не маю, або журналістку. От, і ви собі будь-яку реальність е, є надії на цей розпад, але ці надії в основному висловлюються. Тіми росіянами, які виїхали за межі Російської Федерації, бо із такими я достатньо часто зустрічався із росіянами десь там останній запис там в Люксембурзі, там чи в Британії, чи в Грузії, і представників оцих малих народів Росії, які проживають за кордонами, от у них є надія, от вони дійсно мені розповідають, що да, ми сподіваємося, що наші народи отримують незалежність, але це імміграція. Mm -hmm. От, а всередині якихось рухів таких за відділення практично немає. Одиниці виступають за, а решта представників національних меншин настільки обрусіли, що вони вважають себе рускими Хоча Ну розуміють, що вони за етнічним походженням, там башкорти, татари, якути що вони не русські. Тому щоб я своїми очима, я як казахський акин про що бачу, про то і співаю. Я не бачу зараз таких. Причин розвалу Росії, хоча ми і не бачили в свій час причин швидкого розвалу розвалу Радянського Союзу, він розвалився буквально за декілька місяців. А хіба Чечня під керівництвом Кадерова ну не, не втілює от саме якраз цю можливість того, що перший регіон який від може відокремитися, можливо, да там ну. По тій інформації, яка володію, то регіон, який сидить на величезних російських дотаціях, і фактично він ну незалежний від Росії, там федеральна влада практично не має ніякого впливу. Але вони допоки що грають роль вірних таких васалів Кремля. Але в будь-який момент вони цю роль можуть переграти, це зрозуміло. Угу. Гаразд, а давайте перейдемо щодо нас, українців. От е, на кінець 25-го року, які я не знаю ключові, можливо, сказамо так історичні помилки, ми зробили вже за час повно незалежної нашої країни, що призвели до того, що у 14-му році була війна, а у 22-му почалась повномасштабна. Що не так зробили, і в який момент? Ну тут я ж не політолог, щоб говорити от про такі речі. Я просто завжди говорю про те, що на жаль, українцям не вистачає часу. Нам треба було. Ну нам треба по, по науки по історичній, як то кажуть, щоб пройшло хоча б 2-3 покоління в нормальній державі. А покоління це 25-30 років. У нас виросло тільки перше покоління. Розумієте, людей, які не знають, що таке радянський Союз. У нас дуже багато людей, ну такі як я, які третину життя прожили в радянському союзі. і Є набагато більше, які ще більше прожили. Розумієте, тому тут мова йде не про помилки. Тут помилки ці помилки лікує час існування незалежної держави, але існувати як незалежна держава в умовах, коли така сусідка мілітаристська і імперіалістична наростована дуже важко. Звичайно, що ми робили помилки, віддаючи свою зброю свій час в 90-х роках і віддаючи її, і в Російську Федерацію, і продаючи за безцінок, це вже зрозуміло, що це була грандіозна помилка практично всіх українських урядів, От, не залишаючи собі нічого. Це була помилка. От не підготовка до війни. Ну і на те, що я бачу наші соціологічні дослідження, то там понад 80% українських громадян висловили думку, що Україна на 22-й рік не була підготовлена до широкомасштабного вторгнення. От то, то ці, вибачте, шашлики і так далі. Гран в невідомо що зустрітися посередині, я вважаю це грандіозною помилкою свій час. Якщо вже mm -hmm. говорити про якісь конкретні помилки, mm -hmm. але пане Наталі, разом з нами з радянського союзу одночасно плюс-мінус виходили і інші країни, якими так розуміють, чому ну, часу вистачило цього, аби усвідомити свою не знаю там самостійність, незалежність і стати більш сильними, аби уникнути от цього терору з боку Росії. Ну, історія наука конкретна. Якщо ми говоримо про країни Балтії, то вони найменше були в радянському Союзі. Вони були окуповані в сороковому році. Українці були окуповані в 21 першому році. Я казав Ярослав Грицак, та видатний український історик, що чим менше комунізму, тим проще усвідомити свою незалежність. Ці народи Латвії, Литви, Прибалт, Латвії, Литви, Естонії мали свої держави. Протягом цілого покоління, тобто вони проголосили незалежність у му році, а були окуповані в 40-му році, тобто, виросло покоління, яке розуміло, що вони живуть в незалежній державі. Є Білорусія, приклад, яка повністю лягла під Російську Федерацію. Є Молдова, яка бореться і, слава Богу, ось останні вибори в парламент перемогла партія Санду. От і є надія, що Молдова вирветься з цього замкнутого. Кругу є Грузія, яка повернулася в сферу впливу Російської Федерації з приходом тої грузинської мрії. Тобто, коли ми е, говоримо, що от інші країни пострадянського простору вирвалися, це не зовсім так. Вирвалися тільки країни Балтії, які стали членами Євросоюзу і членами НАТО, це ті країни, які мали національну свідомість уже сформовану на початок ХХ століття. На відміну від українців, і які мали власну державність в першій половині двадцятого століття. От у них і вийшло, а з рештами народів велика проблема. Угу. Ну тобто, фактично, скажімо так: нам потрібно ще покоління один-два. Аби... Нам би треба час. Ну, у нас його немає. У нас постійно цей час забираємо ми самі. Тому що, якщо подивитися соціологічні дослідження останніх 30 років, ми були прорадянські голосували за ліві політичні партії, за комуністів, за соціалістів, за аграрів аж до початку 2000-х років. Тобто є поняття населення, якому надали демократію. Населення все одно голосувало за комуністів і ліві політичні сили. Угу. Гаразд. Далі хочу почути вашу думку як як і історика, як і педагога, адже в цьому році була така, скажімо. Суперечлива історія учням 11 класів наприкінці березня почали видавати нові підручники з історії України. Рекомендовані вони були міністерством освіти і науки, і в цих підручниках описувалися якраз події 2019-2024 років. Тобто, фактично, ну ті події, які зараз відбуваються. Війна, в тому числі президент Зеленського ну повного вторгнення Росії. Критика була чимала. Я думаю, що ви теж її могли бачити в соціальних мережах. Перша критика, яка лунала, це звісно, те, що діти не встигнуть новий матеріал освоїти вивчити до іспитів. Але тут основне питання наскільки я розумію, більш глибше полягає: а чи можна вже сьогодні, у 25-му році, вивчати те, що відбулося 24-му? З точки зору академічної науки ні, з точки зору історичної дидактики, а в школі не академічна наука, історія викладається історична дидактика, яка має трошки іншу мету, ніж академічна наука, так. От і якщо ви говорите про іспити, про які іспити ви говорите? У нас немає іспитів в українській школі на сьогоднішній день. У нас є іспити тільки для тих, хто хоче вступати в вищі навчальні заклади, і засвоїти один-два речення про те, що російська агресія почалася в 2014 році з проблеми Криму. А в широкомасштабне з 22 го року, я думаю, великої пам'яті не треба. Тобто, там не зрозуміло по якій причині цей хайп був піднятий. Ну у нас mm -hmm. немає випускних іспитів, як в радянські часи. Якщо людина це не засвоїла, ну і не засвоїла. Якщо вона хоче вступати до вищі навчальних заклади, ну будь добр, почитай там оту сторіночку тексту. Це ж його ж не на не на пам'ять треба вивчити, і питання достатньо простенькі будуть. Угу. Тому ну... я ж кажу, хай підняти це бульбашка, така була піднята проти конкретних, скоріше всього, авторів підручників. Ага, зрозуміла. Ну як на мене, я бачу цю ситуацію. Ну можливо, да, можливо, так. Просто я чомусь подумала, що мабуть, має теж якийсь певний час пройти після 24-го року, аби у ці історичні події ми могли зрозуміти, яку який вплив вони мали, яку результативність вони там перенесли. Так, в там ж не чи будуть рішень. питати це. Там будуть питати, хто напав, коли напав на яку територію Тому напав. Щось. Там питається найпростіше питання. Повірте мені, Можете mm -hmm. Не вірити, подивіться саме питання НМТ останнього. Гаразд, пане Віталію, якби вам от було потрібно сформувати там якусь одну єдину найважливішу істину про історію України, яку ви прагнете донести до всіх українців? Е, ну можливо, там не знає представники світу, теж але в першу чергу хотілося б до українців. Про що б це було? Що який меседж би хотіли б послати? Ну, головний меседж, що і ми маємо зрозуміти, бо я людина, яка починала в радянські часи, звичайно, все це що міг почати. Мені трошки складніше, українці, які себе відчували українцями і в дорадянські часи. Слава і хвала їм, але і для нас, і для світу, ми повинні донести просту істину, що ми окремий народ. Ми окрема нація. Ми маємо довготривалу історію, надзвичайно цікаву, де можна вивчати ще декілька століть цю історію і не вивчити. Ми маємо знати, що ми окремий прекрасний чи нормальний, бо прекрасний то із, е, із Трампа той він хвалиться все навколо себе. що Ми нормальний східноєвропейський європейський народ, якому, на жаль, не вистачає часу два-три покоління на формування А нації. б – Держава, якби не той східний сусід, мені здається, вибачте, може трошки поспрощаюся. Ми всі роки якраз намагаємо довести Україна, це не Росія. у Нас навіть другий президент таку книжку написав, начебто, все робило до доказуючи, що ми самостійна свідома нація. Тож чи не ті не знаю канали механізми обирали для цього сповіщення? На жаль, да, ми книжки писали, включаючи пана Леоніда Даніловича, але ви не уявляєте, які гроші вливаються в пропаганду російської точки зору у світі, і цих грошей у нас ніколи не було і вже, мабуть, не буде тільки завдяки в свій час там якимось спортивним перемогам, світ, наприклад, там. Знав про Україну, коли появився видатний український футболіст Андрій Шевченко. Ну, під Андрія Шевченка згадали ще й Тараса Шевченка. От світ про нас трошки знав, коли появилися брати клички, як видатні чемпіони. Світ про нас узнав, коли у нас була помаранчева революція чи революція гідності. А до того. Інформацію про Україну несуть російські інституції, які дуже активно працюють в Європі і світі, і повірте мені, можете не вірити, а повірити фінансування. Там вкладаються мільйони доларів про розповсюдження російської точки зору про Україну. Про нас завжди говорили росіяни. Вони несли інформацію. У світ про нас, а наша спроба донести ту інформацію, вона на жаль мало фінансово забезпечена. Ну ми середня розвинена країна, і ми не можемо конкурувати на сьогоднішній день. От війна, да, війна в Україні знов таки відкрила питання, що да, от є Україна, да, от вона бореться за, за незалежність, за демократію, от е, рівень зацікавленості зріс. А так про Україну, ну яка Україна? Де там та Україна? Про що ви говорите? Гаразд, пане Віталі, наостанок хотіла, можливо, дасти якийсь короткий шортсліз, який підручники рекомендували б не знаю, от кожному дорослому, хто, можливо, не сильно свідомо вчив історію України у школі, і от щось би таке, щоб могло свіжити пам'ять про шкільні роки. Ну і в цілому почитати з корисного. Ну, Українським я всім рекомендую одну із останніх книжок Сергія Плохія, як практично всі е, книжки цього автора: це Брама Європи. Це коротенький екскурс в історію України, написаний популярно. Він писався для американських студентів, тобто для студентів. Трошки нижче, як на мене, рівня розвитку, ніж українські студенти. Вона написана простенька, популярна і так далі. Якщо хто хоче більш глибше засвоїти історію України і цікавою мовою написана, це історія України пані Наталія Яковенко. Це шикарний дискурс в історії України, написаний популярно сучасної точки зору зору. Якщо хто хоче, ще ширше, є ціла десятитомна праця колективу авторів, в тому числі Інституту історії України Академії наук України. Це історія без цензури. Там 10 томів. Ну, правда, томів, щоб не лякались люди старінок 100-120, така невеличка, але це те, що написано. Цікаво, популярно, доступно, бо є академічне видання, які ну, люди читати не будуть. Наприклад, вийшло там шеститомне академічне видання історії України. Я так одним глазом подивився. Ну я, як історик, педагог, мені зрозуміло, що там люди хочуть написати. А широкому загалу треба популярний виклад. То ці книжки я рекомендую всім. Друзі, ще раз продублюємо, мабуть, назви цих книжок в коментаре в дописі до цього відео. Ну, а якщо у вас лишилися якісь запитання, чого точно сміливо залишати свої коментарі під в коментарях свої запитання. Допомагав і мені, і вам краще зрозуміти ситуацію щодо російських настроїв. Блогер та історик педагог Віталій Дрібниця. Пане Віталію, я вам щиро дякую за те, що прийняли наше запрошення. Щиро дякую за те, що запросили в студію. Щиро дякую за питання.